Малята, зараз нас з вами вже пізня зима, ще зовсім трошки, і наступить весна, і порадує нас весняним сонечком, але ще й досі може зриватися сніг, та й мороз нагадить про себе.
Сьогодні ми з вами будемо говорити про природні явища, яке буває пізньої зими та ранньої весни. А про що саме ми будемо говорити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Росте зимою тільки вниз, любить крівлю та карниз. Що ж це, діти? Так, це бурульки. Бурулька на стрісі ще зранку з'явилась, зі снігу й водиці вона утворилась. Морозно подихав, замерзла водиця. Бурулька велика висить, мов цариця. Ці льодові красуні можна побачити в зимовий день при сонячній погоді. Бурулька – це загострена донизу льодинка, яка утворилася під час стікання води. Вони можуть з'явитися на деревах та кущах, на дахах та під вікнами будинків та різних споруд. Особливо полюбляють вони покаті дахи старих будинків. Це справжні льодові красуні, але вони можуть бути небезпечними. Послухайте оповідання Копиленко, яке так і називається «Бурулька». Хоча й зветься місяць лютий, а сонечко часом і пригріває. Вже й синичка голосніше приспівує, горобці метушаться, відчуваючи настання весни. Пригріє сонечко, в дахах сніг підтане і крапає вода. Крапає, крапає, але й підмерзає потроху. Отак підмерзне і утворюються гострі кришталеві бурульки. Вони схожі на прозорі списи. Бурульки ростуть під вечір, а вранці чи вдень сонце припече, і ці списи падають на землю. Ходіть обережно, щоб бурулька часом не впала на голову. Діти, а коли ж з'являються бурульки? Так, пізньої зими і ранньої весни. А в який час доби особливо потрібно остерігатися бурульок? Так, коли світить сонечко, це вранці та вдень. Для того, щоб бурульки не заподіяли шкоди людям, потрібно дотримуватись декількох правил. Проходячи біля будинків або великих дерев, потрібно упевнитись у відсутності загрози падіння льодових наростей. Якщо це можливо, потрібно триматися на відстані від будинків та інших споруд. У жодному разі не заходьте за огорожі поблизу будинків або дерев. За бурульками можна спостерігати, але з безпечної відстані. А наше заняття завершилося. До побачення, діти!